Привіт, народ! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. На каналі, де ви вже понад два з половиною роки бачите контент, пов'язаний з конструкторами Лего, огляди, різноманітні відео та багато іншого. І ми вже майже дістались цілі п'ять тисяч підписників. А також мої постійні підписники знають, що я вже розіграв понад сто різноманітних призів. І ось сьогодні я дуже сильно знову хочу вас порадувати і зробити розіграш на цілих дві тисячі гривень. Тобто ви маєте змогу отримати тисячу гривень і ще одну тисячу гривень. Так, це тисяча від Мар'яна, не від Зеленського, а саме від Мар'яна. Отже, що вам потрібно зробити, щоб отримати першу тисячу гривень? Все максимально просто. Вам потрібно поставити лайк на це відео, підписатися на мій YouTube канал, натиснути на дзвіночок, це обов'язково. Ну і по можливості закинути в якийсь чат, пов'язаний з Легом, порекомендувати другові, щоб ми скоріше дісталися цілі п'ять тисяч підписників. Ну і написати свій топовий коментар під цим відео. Так ви берете участь в розіграші на цілих тисячу гривень. А тепер що вам потрібно зробити, щоб отримати ще одну тисячу гривень? Все теж дуже просто. Вам потрібно підписатися на два мої телеграм-канали. Це мій основний ось такий телеграм-канал, і також телеграм-канал, де я публікую новини, пов'язані з Легом. Тобто всі новинки і так далі, які виходять в Лего, виходять там. І знову ж таки, завтра в неділю ви побачите пост на моєму головному телеграм-каналі, де вам потрібно буде натиснути кнопочку «Беру участь». Ну і умови максимально легкі, підписка на два ці телеграм-канали і натиснути кнопочку в неділю, коли ви будете їсти паску, десь там зупинитись, натиснути і все. І ви берете участь в розіграші на дві тисячі гривень. Ну і ще я дуже вас прошу, головна вимога – це те, що вам потрібно за ці гроші купити саме Лего. Ви маєте мені відзвітувати, що ви там їх не прокурили, не пробухали, а саме купили Лего. Все, друзі, я надіюсь, я вас зміг трішечки порадувати. Через тиждень ми проведемо результат цього розіграшу на стрімі. Я напишу точну дату в своєму телеграм-каналі, це десь буде субота-понеділок і так далі. І вам потрібно бути присутнім на стрімі, що якщо вас вибрав там рандомайзер, щоб ви отримали одразу свій приз. Тобто всі побачили, що ви виграли законно, ви активні, ви присутні. Ось такі вимоги. Я надіюсь, вам цей розіграш сподобається. Хтось отримає грошики на Лего, на новинки, наприклад, літні, які вже скоро вийдуть через місяць буквально, ну і багато іншого. Тому, друзі, дякую вам за перегляд цього відео, беріть участь, дивіться мої новесенькі відео, не пропускайте, дуже хочу добити п'ять тисяч підписників. Ну що ж, з вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па-па!